Хто такі Божі люди? Це Божі апостоли, пророки, пасторі, яких Господь Бог посилав на протязі всього існування людства, для того, щоб кожна людина могла пізнати істину та правду Слова Божого та виконати Божу волю у своєму житті, а це найголовніше для кожної людини. І Божі люди, водимі Духом Святим, вони мають откровення від самого Бога. Вони проповідують невикривлене Слово Боже, Святе Євангеліє, і наступають на цей світ Словом Божим, облічають цей світ про гріх, говорять, що потрібно покаятися та навернутися до Господа, тому що якщо ні, то підемо до загибелі. А чому людина не хоче слухати Божих людей, а слухає більше лжепророків? Тому що лжепророки розповідають і говорять про те, що більш вигідно самій людині, самій душі людини, а не те, що Боже. І слухаючи таких людей, ми просто всі підемо до загибелі. Нам потрібно слухати людей Божих, які мають плід для Господа і які допомагають нам виконати Божу волю у нашому житті.